Питання атравматичного видалення зубів. Дуже часто пацієнти питають, що це таке, чому це не просто видалення, чому воно атравматичне. Сьогодні ми всі працюємо на те, щоб зберегти е, жувальну ефективність за допомогою імплантантів, за допомогою ще якихось конструкцій. Але після видалення зубу в нас, в мене, як у лікаря-імплантолога, повинно залишитися максимальна кількість кістки. Щоб це зробити, треба зуб видалити атравматично. В нас є зуби однокореневі, двохкореневі, трьохкореневі. Це така стандартна анатомія. Іноді зустрічаються навіть чотирьох, п'яти, п'яти і більш кореневі зуби. Тому видалити однокореневий зуб простіше, ніж дво-трьохкореневий зуб. Але навіть іноді лікований однокореневий зуб може стати дуже-дуже складною ситуацією. Тому поняття атравматичного видалення зубів включає в себе е, поняття збереження максимальної кістки навколо зуба. Для цього застосовуються різні методи, різні інструменти. У нас все це є, ми все це можемо робити. І видаляємо, якщо це однокореневий зуб, або по частинам, або якщо це багатокореневий зуб, то ріжемо, ділимо зуб на частини і достаємо кожен корень поодинці, або навіть іноді кожен корень ще ділимо з метою зберегти максимальну кількість кістки, щоб потім, коли ми прийдемо до імплантації, нам не прийшлось робити якихось додаткових методів. Це там пластик і аугментацій, чогось іншого. Тому поняття атравматичного видалення зубів включає в себе обережне видалення зуба з максимальним збереженням кістки навколо нього.